Вітаю вас, мої маленькі друзі, та запрошую у цікаву подорож до минулого нашої України. З давніх давен славетний український народ славився своїми народними умільцями, людьми, які вміли своїми чарівними руками робити гарні, цікаві та дуже потрібні речі. Хтось з них виготовляв посуд та прикрашав його, хтось малював чудові картини, а хтось виготовляв одяг, взуття, хустки. І от саме сьогодні, 7 грудня, День української хустки, з чим я вас, діти, і ваших батьків і вітаю. З далеких давен в родинах, де підростала маленька дівчинка, були ось такі скрині, наповнені українськими хустками. Ці хустки передавались із поколінь в покоління. Бабуся передавала своїй доньці, та передавала своїй, а коли дівчинка підростала, то вона вже сама шила та прикрашала візерунками із різних ниток свої хустки. Дівчата, часто одягаючи хустки, приспівували: «Я не панна, я господиня, бо маю хусток цілу скриню». Ось так вони говорили. А ви знаєте, діти, що в далеку давнину хустки були біленького кольору, і їх прикрашали шовковистими, сріблястими та золотими нитками. А вже потім хустки почали робити різнокольорові – сині, червоні, чорні, блакитні, зелені, і прикрашати їх різнобарвними, різнокольоровими нитками. Ось як. А ви знаєте, що коли дівчина або жінка одягає на себе ось таку прикрасу, то ця хустка не тільки прикрашає її, вона оберігає, захищає від всього лихого. І ось я знаю такі цікавинки, коли в давнину мати проводжала свого рідного сина у далеку дорогу, вона завертувала хлібину у хустину, яку сама шила та вишивала. І промовляла такі слова: «Повертайся додому, повертайся». І ця хустина оберігала цього парубка від всього лихого. І парубок обов'язково повертався додому, до тата та й до мати. А ще під час козацтва серед козаків було таке повір'я: якщо дівчина кохала свого хлопця, свого коханого, вона у далеку дорогу давала йому хустину, яка захищала його від всього поганого, а ще нагадувала про кохання до дівчини.
А дівчина його чекала вдома. Ось такі цікавинки я хотіла вам сьогодні, діти, розповісти. А ви розкажіть про все це та про сьогоднішнє свято День української хустки своїм рідним, своїм бабусям, своїм друзям. А ще, діти, запитайте у своїх матусь чи бабусь, чи є вдома ось така скриня, або чи є вдома ось такий оберіг, ось такі хустки. І якщо вони є у вас вдома, оберігайте їх, бережіть, а вони будуть оберігати вас. На все добре, малята! Дорогі малюки, запрошую вас на заняття з малювання, де ми з вами повчимось розмальовувати українські хустки. Для роботи нам потрібні аркуш квадратної форми білого паперу. Нам потрібна водичка, нам потрібні фарби гуашеві або звичайні. Нам потрібні тичок, замість якого можна використовувати зворотню сторону олівця. Та нам потрібні два пензлика з широкими та вузькими кінчиками. Отже, давайте роздивимось наші роботи, образці, які я для вас приготувала. Подивіться, це українські хустки. Я їх розмалювала правильно. Я розмалювала кінчики, краєчки, а серединку залишила білою, свободною. Які я елементи використовувала? Я використовувала мазочки. Ось вони, ось вони, ось вони. Я використовувала лінії широкі та вузькі. І я використовувала краплинки, великі та маленькі. Отже, діти, перед тим, як розпочати роботу, давайте підготуємо свої чарівні і дуже працьовиті ручки та пальчики. Називається наша пальчикова гра «Сонечко». Готові? Розпочинаємо. Маленьке сонечко я тримаю у долонці. Велике сонечко я бачу у віконце. Маленьке сонечко я беру руками, а велике сонечко світить над нами. Ну що, малята, підготувались? Розпочинаємо нашу роботу. Отже, малята, починаємо наше малювання. Беремо пензлик тоненький, змочуємо його водичкою, а потім беремо червону фарбу. Ось так гарно мокчуємо. Потім ваш пензлик іде за вашою ручкою. Я кладу його на аркуш і проводжу ось таку лінію. Далі проводжу лінію Знизу, ось зверху донизу. Далі проводжу ще одну. Пензлик іде за вашою ручкою. Якщо трішки там десь товстіше чи ширше, нічого страшного. Зробила. Далі мені не потрібен пензлик червоної фарби. Тоненький. Я кладу його на місце. Далі я беру пензлик з широкими ворсинками, змочую його водичкою. Так, і потім беру жовту фарбу, намочу їм пензлик і ось так буду малювати мазочки. Подивіться, прямо в стороні, в стороні. Прямо з однієї сторони та з іншої. Тут також прямо з однієї сторони та з іншої. І ще один. Прямо, потім з однієї сторони та з іншої. Я намалювала, він мені не потрібен. Так, я його вимиваю, ставлю на місце. І зараз я хочу використати ось такі палички, ушні палички. Я трішечки змочила і потім беру фарбу, хай буде зеленого кольору. Тобто ви побачили, що я використовую фарби різного кольору, трьох кольорів, не більше, а можна двох. Подивіться, що я зроблю. Я намалюю ось такі квіточки вушними паличками. Бачите? Так, і тут я таке зроблю. Фарба не повинна на фарбу налягати. Відступайте відстань. Все, діти, я це зробила. Я більш нічого не хочу доробляти, допрацьовувати, тому що я вважаю, що моя хустка вже розмальована по краям, а серединка пуста. Ви можете використовувати ось такі тички, ви можете використовувати зворотню сторону свого олівця, який вже не потрібен, мазочки і прямі лінії, широкі та вузькі. Отже, бажаю вам успіхів та чекаю ваших робіт. До побачення, малята!